Глава тридцять перша. Чі метикує. Що це? Молоко. Хочеш трохи? На, пий. Це молочко? Молочко? Здається, кошенятам не варто давати коров'яче молоко. А справді, ну тоді трошечки. Угу. Молочко! Це дуже смачно! Ня! Я хочу ще молочка. Поки що досить. А? Молочко. Молочко. Я хочу ще. Але як його дістати? Які саме хочеш? Оці. Я запитаю в мами. Ня? Мамо, дай мені молочка. Няу, будь ласочка. Гаразд. Молочко, няу, няу. О, так, молочко. Що? Аго, а моє молочко. Давай миску. Тримай. Ось молоко. Ось решт, ось, нарешті. Няу, я теж хочу молочко. І в мою мисочку, і в мій корм. Няу, няу. <laughs> Так, так, я тобі теж насиплю. Угу. Молочко. Любиш це так? Тримай, котячий корм. А? Це не те, що я просила. Молочко, як мені його отримати? Знаю. Ага. Дивись, дивись, чи хитрунка. Няу. Ось мені трохи молочка. Молочко. Ти хочеш їсти з нами? Ти розсипала свій корм. Ось. Як? А, ой, Леле. Я вже. Молочко, молочко, молочко. Няу. Мамо, я дуже хочу молочка. Правда, правда. Гаразд, я дам тобі його. Нарешті, молочко. Я знаю, що ти обожнюєш пакети. Та ні. Я хочу це. Я хочу молочко. Няу. Молочко. Молочко. О. А, няу. Хто хоче молоко? Я, я. Чи ти теж хочеш? Няу. Облиш, вона грається, тож тебе не чує.